Привіт усім! Мене звати Люба і ви на каналі Любов про книги. Сьогодні я хочу розповісти про книги, які допоможуть вам почати читати. Це для початківців або тих, хто хоче розпочати новий жанр і не знає, з чого почати. Відео буде складатись із двох частин. Спочатку я пораджу вам книги від себе, а другу частину як для себе. Я попросила в gat GPT, щоб він мені знайшов класні книги по якомусь жанрі, але це згодом. Ще одна вставочка. Я надіюсь, ви не проти, що змінився фон. Я вже казала в іншому відео, що я приїхала до своєї мами на декілька тижнів відпочити. Я надіюсь, вас не дуже це тригерить. Напевно, якість теж не дуже хороша буде, тому я надіюсь, що це вас теж не дуже тригерить. І перший жанр, який я хочу вам порекомендувати, це детектив. Тому що, мені здається, з детективу любовних романів тільки все починається, своя любов до книг. Не знаю, можливо, в мене тільки так починалось, можливо, когось по-іншому, але просто мені здається, що так у більшість. Тому розпочнемо спочатку з детективів. Я от замітила для себе, що для початківців це круто почати з українських письменників, мені так здається, тому що вони як от прям по класичному пишуть. Можливо, мені так здалося, але мені сподобалось все рівно ж. Тому раджу вам прочитати «Білий попіл» Іларіона Павлюка. Книжечка справді для початківців, тому що там немає нічого такого прям дуже загостреного, якогось складним сюжетом. Там класично все дуже класно розписано. Іларіон Павлюк мені дуже сподобався як автор, тому що писав і цікаво, постійно мене інтригував, але в той час і просто, що це було дуже зрозуміло для мене. Тому я хочу порадити вам. В цій книзі розповідається про приватного детектива Тараса Білого, і в нього замовляють розслідувати вбивство паночки однієї. І е, насправді там не так все просто, бо він приїжджає в село і потім вже дізнається ще про одну таємницю, яка страшніша, ніж повідки паночки. Коли ви читаєте, ви, в принципі, розумієте про що, але не до кінця. І це цікаво, це прикольно. Мені це сподобалось, це був у мене перший такий досвід, і я би хотіла би ще знайти таких книг, але поки не знаходжу. Не читала ще його іншу книгу, там дві, наскільки я пам'ятаю, поки чомусь не беруся, але я планую, планую. Далі ми переходимо до книги «Чорне весілля» Сергія Пономаренка, і я вам скажу, що книга теж більш до класичного детективу, але там не тільки детектив, там і містика є, і мені дуже подобається, як там розписана українська міфологія, мавки і різна чарівня така цікава. Ось, і, знаєте, спочатку це йшлося як простий детектив, але потім якось так все перекручено, так що починається історія одна, а закінчиться зовсім інше. Книга мені все рівно сподобалась. Звичайно, не, не на п'ять із п'яти, але ця книга набула свого шарму цікавості, яка мене не зупиняла, яка мене тільки тягла до кінця. І я вам скажу, що Я все ж таки раджу цю книгу попробувати. Зараз ми переходимо до тяжкої артилерії, тому що ми переходимо до хірурга Тес Геррітсен. І, як ви знаєте, я дуже поціновувач цієї авторки, вона дуже класно для мене пише. Ось, і якщо от ви хочете познайомитись не з такими класичними детективами, а щось таке жорстке, трилерне, раджу її. «Хірург» – це справді класна книга. А я би сказала не тільки, що «Хірург», там всі книги класні, тому що вона от пише по якомусь такому принципу. Тут розповідається про маніяка, вбивця, який наслідує ще одного вбивцю, який вже помер. Він переслідує таку собі Кетрін, яка вбила того ж самого маніяка минулого. І цей новий його поціновувач, так сказати, хоче її вбити. Тому Джейн і е, Томас будуть розслідувати це. Переходимо до любовних романів. Хочу розпочати з книги «Гіпотеза кохання Гезлвуд». Хочу всім радити цю книгу, тому що вона дуже проста така, знаєте, дуже легко її читати, але вона й проста в своєму сюжеті. Розповідається про дівчину Олівію, вона є біологинею і хоче закінчити наукову ступінь. І її хлопці взагалі ніяк не цікавлять, по суті, зараз особливо. Але її подруга не така, <laughs> вона любить зустрічатися з хлопцями, вона не хоче свою подругу залишати, так, і шукає їй кандидата. Олівія не хоче, щоб вона її шукала, і хоче це все зупинити. Але подруга її не така простачка, і вона постійно... І вона попросила свого викладача підіграти їхні стосунки для своєї подружки, щоб вона більше її не чіпала, і вона могла нормально закінчити наукову ступінь. І він погоджується, і тоді розпочинається їх класна історія. Це, ну, знаєте, я знову повторюся, але вона дуже проста, така, знаєте, романтична, легка, на підйомі, знаєте, її можна прочитати за вечір, якщо от ви <laughs> любите читати. Переходимо до щоденника пам'яті Ніколаса Спаркса. Я читала книгу, я дивилась фільм, і мені дуже-дуже подобається. Оце, знову повторюсь, класична історія. От прям мені дуже подобається, як розвивалася історія, як взагалі сюжет побудований. І це такий неочікуваний момент, коли ти дізнаєшся, що ж все ж таки сталося. <laughs> Сльози на очах, нібито я і не дуже емоційна, але брешу, напевно, все ж таки емоційна. Ось, тому все-таки раджу, якщо ви хочете поплакати, якщо ви хочете помилуватися гарною історією, якщо ви не дивились фільм і не читали книгу, я все ж таки раджу спочатку прочитати книгу і тоді вже думати над фільмом. Переходимо до е, жахів. Раджу дуже Кінга «Кладовище домашніх тварин». Е, мені дуже сподобалась е, ця книга, <laughs> але вона мене і роздратувала, що так закінчилося. Але Книги є книги, в кінці лише загадує автор, більше ніхто. Далі це «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Хм, чому? Він ж, типу, взагалі трошечки не туди. Ні, туди. Насправді, я сама не думала так, коли я починала читати, чи тільки читала анотацію, але насправді, коли ти читаєш, ти спочатку не розумієш, але автор приводить до того моменту, коли ти починаєш боятися за його життя, інколи за своє, <laughs> хоча ти знаєш, що, можливо, такої взагалі ніколи не буде, але ти все рівно будеш переживати, хто зна. Тут розповідається про хлопчика Марка, який живе своїм життям, але він не любить цей світ, його ніхто не розуміє, його цькують, просто не його життя, так можна сказати. Але він знайомиться з однією дівчинкою, і вона йому показує паралельний всесвіт. І ми переходимо далі до іншого жанру, це у нас містика. Я обожнюю містику, це мій улюблений жанр, і раджу точно серію Локвуда і Ко Джонатана Страуда. Ну, це книги для підлітків, звичайно ж, але і для дорослих справді підійде теж. Книгу Кінга «Сяйво». Мені подобалася така, знаєте, атмосфера, готель старий, дуже-дуже старий, там які хоч моменти були страшні, трагічні. І маленький хлопчик з сім'єю приїжджає в той готель, і починають вони відчувати на своїй ж шкірі оці містичні моменти. Це цікаво, спробуйте і не пожалкуєте. Далі ми переходимо до іншої частини відео. Тут я попросила в gat GPT знайти книги, які радить книжковий ютубер, по якому жанрі. І вибрала тільки декілька, тому що я не дуже в них розбираюся і хотіла би спробувати. І почнемо ми з фентезі. Звичайно, без цього нікуди. Я, звичайно, вже понакупляла купа книг, початки серій, і я не знаю, як їх закінчу, але якось закінчу. Почнемо ми з книги Ярослава Задоровського «Злодій», це перша частина. І я вже чула відгуки, що це цікава історія, хоча е, мені дуже просто подобаються обкладинки, я навіть не читала анотацію, тому ми зараз разом її е, дізнаємось. Пориньте в унікальний світ циклу «Небесний ідол». Чотири королівства об'єднані спільною історією та військово-релігійною системою, яка побудована на вірі в надприродну силу меча справедливості. Унікального небесного світила, яке за вірування знищило старих богів і відтоді сходить на нічному небі раз на тридцять днів. Глупої ночі невідомі люди зі зброєю вдираються у Велесів дім. Його батько хибно звинувачують у ідолопоклонництві і убивають. Хлопець розуміє, що він наступний, адже убивця прагне повернути річ, яку батько начебто вкрав. Велес рятується втечею і, шукаючи відповідей, прямує до далекої Терцени та дорогою застрягає у портовому місті Нельфарі. Грає для злодюшок. Ось, і книга нібито цікава, от по анотації я читала, мені подобається, але для мене таке, знаєте, от хлопчаче фентезі, але це називається взагалі-то серйозне фентезі. Коли немає того роману любовного чи Щось таке подібне, тут будуть одні бої, війни, кров е, і страшні моменти. Хоча я не знаю, я не читала, але все ж таки, напевно, попробую її прочитати. Книга мене заінтригувала своєю анотацією і мені цікаво, але я боюсь братись, тому що це серія, але я, я вже знову скажу, що я вже <laughs> накупляла собі купу серій і прийдеться ще одну купити. Да. <laughs> Напевно, цього року я буду одні фентезі читати. Далі книга «Каравал» Стефані Гарпер, і про цю книгу теж мало що чула, але бачила багато дуже відгуків книжкових ютуберів, що це дуже класна книга, що взагалі вона дуже популярна в закордонному буктюбі. І ми зараз теж дізнаємося, про що ж вона. Каравал – це магічне дійство, гра, в якій беруть участь не лише актори, а й спеціально запрошені гості. Скарлетт з дитинства мріяла потрапити на цю гру, аж раптом за тиждень до власного весілля отримує запрошення від самого магістра каравалу легенди. Шлюб – єдиний спосіб полишити ненависний острів, на якому править її жорстокий батько. Гра – мрія всього її життя. Що обере Скарлетт – ризикнути і повірити у неможливе чи підкоритися долі? Знаєте, от я тут не знаю. Типу, це нібито цікаво, і можливо, можливо, колись я до неї і прийду. Але щось я не впевнена. Не то, щоб ця анотація якось мене не зацікавила, ні, але я просто розумію, що не було такого, знаєте, вогня, щоб мене прям дуже заінтригувати. Хто знає, можливо, колись візьмуся, можливо, і ні. І останню книгу із цього жанру мені порадив gat GPT, саме «Двір шипів і троянд Мас». Не знаю, про що ж ця книга буде. Давайте прочитаємо анотацію і дізнаємося, що ж там може бути. З землі людей край чарівних фері. Прифія ніколи не перетиналась з розділеною високою стіною та неприязню. Це тривало століттями, поки одного разу юна мисливиця Фейри не вбила вовка. За його личиною насправді ховався один з фейрів, тепер безсмертний Темлін вимагає відплати. Він забирає фейру з світу людей до свого маєтку в Перифії. Довічно ув'язнення з безсмертним невесела перспектива, але поступово Фейра розуміє, що між нею і Темліном чимало спільного попри вік, походження та столітню ненавистю. І тоді, коли світ Темліна огорне тінь зла, лише дівчина зі світу людей може рятувати край Фері або прикрити його на страшну загибель. Ну, от, насправді мені це цікаво. Я люблю тему Фері, тому е, це класна книга, яку варто спробувати, мені здається. Побачимо, побачимо, чи я зможу її взятись, чи зможу я її прочитати в цьому році, але хотілося б попробувати, тому що вже багато чуло відгуків, дуже її рекомендують, всю її серію, бачила, вже перевидання навіть є.
Варто спробувати, мені здається. Далі ми переходимо до жанру фантастика, і я теж казала, що я до нього скептично ставлюсь. Я прочитала Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи», і я трішки змінила своє ставлення до цього жанру, тому що я не впевнена, чи все ж таки я правильно думала про нього. Адже у мене постійно наукова фантастика – це лише з космосом. І коли я прочитала одну із книг, я зрозуміла, що не все ж так погано і можна спробувати попробувати ще щось. Ось тому мені порадили книгу Рей Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Чула про цю книгу, багато те, чого, і це ніби типу як класика навіть. Ось, класику я насправді ніколи не читала, крім української. Тому варто спробувати, мені здається, попробувати. Я, до речі, дивилася анотацію, тут розповідається про пожежників, які спалювали книжки. І я зараз дуже підсіла над серіалами, з цими пожежниками, рятувальними службами. І це цікаво для мене, але в мене постійно в голові, що це хороші люди, це хороша справа, що вони рятують життя. А в книзі трішечки буде та навпаки. Тому це цікаво, як же ж його автор все прописав, як воно буде розкручуватись. Тому цю книгу теж я обов'язково куплю і прочитаю. Але ось цю далі книгу <laughs> я взагалі не впевнена. Я навіть по назві вирішила для себе, що ця книга не дуже. Це путівник по галактиці для космотуристів Дуглас Адамс. Якщо ви читали цю книгу, будь ласка, скажіть, цікава чи ні? Бо я дуже боюсь її читати, мене навіть назва вже лякає. Можливо, в електронному вигляді попробую почитати, але я щось взагалі не впевнена в цій книзі. Далі у нас жанр апокаліпсис, і насправді я обожнюю цей жанр, тому що я постійно дивилася серіали, фільми, все, що з ним пов'язано. Подобається те, що він нетиповий, не схожий на наше життя, повсякденність, щось таке дивне, щось таке цікаве, незрозуміле буває. Ось тому я от хотіла би попробувати прочитати це саме в книзі і знайшла, як на диво, Кінга. Я думала, що він лише пише в жанрі жахи і містика, ще чула, що він писав про детектива, але от прям апокаліпсис взагалі не чула. Це протистояння Стівена Кінга. Варто спробувати, мені це цікаво, я би хотіла би. Але я ж не знаю, про що ця книга, тому зараз ми дізнаємося разом. Одного дня в колонку автозаправної станції містечка Арнет врізається старий «Шевроле», у салоні якого лежать тіла молодої сім'ї. Чарльз з дружиною та крихіткою донькою тікали якнайдалі від лабораторії, де внаслідок збігу обставин на свободу вирвалась небезпечний вірус. Так смертоносний капітан Трипс почав свій вояж Америкою і світом, безжально забираючи життя людей. Тільки шестеро на тисячу залишаються живими. Ті, кого не скосила хвороба, втратять своїх рідних і близьких, подолаючи відстань і перешкоди та гуртуватимуться, щоб побудувати новий світ.
Ну, в принципі, я знаю, що таке апокаліпсис, я знаю, з чого починається, як воно закінчується, що може там бути, але мені цікаво все ж таки, що він напише. І також ще одну книгу знайшла, оповідь служниці Маргарет Етвуд. Я прочитаю, ми разом дізнаємося, про що ж вона все ж таки насправді. Ти не маєш права читати, писати і бігати вранці. Тобі не можна працювати, володіти якою-небудь річчю і прагнути чогось. Тобі заборонено любити, бо ти служниця. У республіці Гілеад повноцінні права мають лише командори та їхні дружини, у яких є право вибирати коханок для своїх чоловіків. Мета – народження дітей. До цього здатна тільки кожна сота жінка в Гілеаді. Їх служниць збирають по всій країні, а потім вони проходять курс підготовки, аби бути гідними виносити дитя офіцера. Угу. Я зрозуміла, про що ця книга. Напевно, все ж таки екологічна катастрофа, і після якої жінки, по суті, стануть інкубаторами, щоб народжувати дітей. Це дуже таке страшне життя, і взагалі не хотіла б, щоб взагалі таке було би. Знайшла собі книги, порадила вам декілька. Я надію, що вам сподобалось це відео. Я насправді дуже довго шукала книги, які сподобались би і вам, і собі. Тому буду рада, якщо ви поставите лайк і напишете коментар щодо якоїсь книги. Це цікаво, чи вам сподобався мій список для початківців. Чи, можливо, ви мені порадите якісь книги із цих жанрів, які я собі обрала почитати на цей рік, познайомитись з ними. Я буду дуже-дуже вдячна за ваш відгук. Ось, підпишіться, якщо вам сподобалось відео, і до зустрічі!